Продовжуємо працювати над допомогою нашим військовим, крім традиційних заходів, до яких з початку повномасштабного вторгнення долучилися всі учасники освітнього процесу. Керівники закладів освіти Шосткинської громади спланували проведення благодійних заходів, донати від проведення яких будуть адресно спрямовані на допомогу нашим військовим. Також продовжуємо виготовляти необхідні прилади для наших військових, які будуть передані на передову. Що стосується ліквідації наслідків негоди, то силами керівників і працівників закладів освіти, ремонтної бригади управління освіти проведено велика робота щодо ліквідації наслідків негоди. Те, що ми могли своїми силами, ми прибрали, ліквідували. Залишаються проблемні питання. Це сто п'ятдесят квадратних метрів даху в закладі дошкільної освіти номер вісім пошкоджено. Його треба ремонтувати, і на цьому тижні ми це зробимо. І пошкоджена велика частка паркану в ДЮСШ «Барс».